Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні в нас буде огляд та перший запуск ось такого бензинового генератора. Виробник NOWA, модель BG 3400, значить, номінальна потужність 3,1 кВт. На передній панелі генератора міститься вимикач запалення, уверх включено, униз вимкнено. Далі паспорт з технічними характеристиками, дві розетки для підключення споживачів, автоматичний вимикач, який включає та відключає наше навантаження, вольтметр, індикація напруги на розетках та клема для підключення заземлення. Далі дві клеми плюс та мінус виходу 12 вольт та запобіжника. Номінальне навантаження на цей вихід генератора по мережі 12 вольт складає 8 ампер. Генератор має паливний бак об'ємом 15 літрів, показчик рівня палива в баці, заливну кришку та ось такий ось фільтр. Електрична частина генератора, сам безпосередньо синхронний генератор, глушник від двигуна, сам двигун, ручний стартер, кран для палива, повітряний фільтр. Все в нас закріплено на ось такій добротній металевій рамі із звареної з труби та профільної труби. Генератор у нас поставляється, тобто двигун генератора без мастила. Про це свідчить ось оця пам'ятка жовтого кольору. Відсутнє мастило. Перед запуском двигуна залите моторне мастило. Об'єм мастила 0,6 літра. Виробник рекомендує використовувати напівсинтетичне мастило 10, типу 10В40. Перед першим пуском, як я вже сказав, потрібно залити мастило в двигун. Також від себе хочу сказати, що треба виконати обтяжку всіх болтових з'єднань генератора та виконати регулювання клапанів, зазору клапанів. Що ми зараз і будемо робити? Почнемо з обтяжки всіх болтових з'єднань генератора.
Зараз давайте подивимось у нас, з якого матеріалу виготовлена обмотка генератора. Виробник запевняє, що обмотка у нас виготовлена із міді. Так, дивимось внутрішня будова. У нас пристрій регулювання напруги, діодний міст, випрямляч, від якого заживлюється наша розетка 12 вольт, клеми з'єднання і ось безпосередньо самі обмоточки. Зараз я включу світло і подивимось, з чого вони виготовлені. І так, схоже в нас, що обмотки виготовлені з міді. Темний колір свідчить про те, що вони мідні. Раз ми вже залізли сюди безпосередньо в генератор, то і тут виконаємо обтяжку болтових з'єднань. Збираємо все назад.
Так, закрутив. В комплекті йде 4 отаких резинових ніжки з гайками, ключ для відкручування свічки запалення та дві отаких вилки для подовжувача, щоб можна було з'єднати подовжувач. Давайте тепер прикрутимо такі ніжки. Все, ніжки прикручені, можна ставити його на місце. Так, тепер давайте зальємо масло. Масло буду заливати ось такою лійкою зі шлангом. Масло буду використовувати напівсинтетику 10В40.
Виробник каже, що сюди повинно влізти 0,6 літра масла. Так, дивимось на рівень. Так, здається, все. Ось рівень масла видно. Так, можна ще трішки, зовсім трішки ще можна підлити. Так, ось тепер все. Так, дивимося. Так, аж потекло з маслозливної горловини. Це нормальний рівень.
Генератор у нас оснащений датчиком мінімального рівня масла. Якщо в нас рівень масла буде маленький, замалий, то генератор просто перестане працювати, не буде запалення в генераторі. Переходимо далі до регулювання зазорів клапанів. Попередньо я вже відкрутив ось оці 4 болти клапанної кришки ключиком на 10 і її знімаю. Далі нам слід викрутити свічку запалення, щоб було зручно прокручувати двигун. І так, зараз відкрутимо свічку запалення для зручності і для того, щоб виставити поршень двигуна у верхню мертву точку. Викрутив свічу запалення, зараз поміряю, який в неї зазор. Так, 0,8, 0,8. Туго заходить, щуп 0,8. Так, 0,75. 0,75 заходить так, з закусом невеликим. Десь зазор 0,75. Далі нам треба виставити поршень у верхню мертву точку. Перевіряти ми це будемо за допомогою цієї викрутки. І так, зараз у нас поршеньок опущений. Щоб його підняти, треба ручним стартером підняти його у верхню максимально вгору. Контролювати я буду це за допомогою викрутки. Так, ось наша верхня мертва точка. При цьому у нас два клапани повинні бути закриті. Перевіряємо. Так, клапан закритий, клапан закритий. Так. Поршеньок ось він. Так, дивимося. Тепер виміряємо зазор. Зазор буду виміряти щупами ось такими. Він повинен складати 0,2 мм. Так, зараз беру щуп 0,2 мм.
Так, випускний в нас ближче до вихлопної труби, впускний ближче до нашого карбюратора. Так, як бачимо, зазору 0,2 немає. Далі. А ну, 0,15. Міряю зазор 0,15. Ні, щось не виходить. Немає зазору 0,15. Так, зазор в нас 0,05 мм еле-еле влазить у нас між клапаном та коромислом цим. Ну що, будемо регулювати тепер зазор. Для цього нам потрібен ключ на 13 та ключ на 10, щоб розконтрагаяти оці гайки. Розконтрагаю оці дві гайки і зараз буду виставляти зазор. Великою гайкою ми піджимаємо коромисло, а маленькою гайкою контрагаємо її, коли у потрібному положенні. Так, ще трішки. Клапана були зажаті дуже сильно. Ну, в такому разі, якщо їх невчасно відрегулювати або взагалі не регулювати, то рано чи пізно двигун вийде з ладу. Скоріше за все, рано чим пізно. Так, ну десь отак. Так, виставляю зазор на випускному клапані 0,2 мм. Так, от так. Так. Не забуваємо контрагаїти. Так. Так. Ага, вже не влазить. Угу.
Ага, піджав і стало туго. Відпущу трішки. Ще трішки відпустити. Так, зажав. Зараз входить щуп із закусом з легким. Але мені не подобається, що хитаються ось оці коромисла. Так, ладно, давайте зараз впускний відрегулюємо. Теж по такому самому принципу. Так, десь отак буде. Дуже сильно. Отак. Так. Так, є зазор. Є трішки на випускному, трішки більший зазор. Так.
Так, є таке. Далі тепер прокрутимо ручним стартером двигун і знову виміряємо наш зазор. Так. Шукаємо знову верхню мертву точку. Так. І перевіряємо зазор. Так, зазор є. Здається, слабий зазор. Так. І так, відрегулював зазор в клапанах. Тепер 0,2 на випуск і 0,2 на впуск. Далі ставимо на місце кришку, не забуваємо під'єднати патрубок відводу картерних газів, який йде до повітряного фільтру. Вкручуємо свічку запалення, надіваємо колпачок і все. Заправляємо пальним, і наш генератор готовий до експлуатації. І рекомендовано кожних 50-100 мотогодин перевіряти зазори клапанів, якщо ви хочете, щоб у вас довго працював двигун на генераторі. Якщо ми б цю процедуру не зробили, рано чи пізно зазора в нас в клапанах, зазор був маленький, і рано чи пізно якийсь би з клапанів прогорів, і двигун би вже в нас працював або погано, або взагалі б не працював, не було б компресії. Тому рекомендую я із досвіду експлуатації такого обладнання одразу перед першим вводом в експлуатацію виконати регулювання клапанів, тому що на заводі не завжди правильно, не завжди коректно клапана регулюють. Може, це свідомо це роблять, щоб двигун менше відпрацював, може і ні, може так налагоджений технологічний процес. Так що я рекомендую одразу відрегулювати клапана та кожних 50-100 100 мотогодин перевіряти зазор. Тоді ваш генератор пропрацює тривалий термін. І так, ми відрегулювали клапана, а тепер буде перший запуск. Попередньо заправили паливом. Це у нас бензин марки А95. І перший запуск. Для цього нам необхідно закрити повітряну заслонку, перевести в положення пуск. Вона у нас закрита, ось намальовано. Далі переходимо на ту панель. Пауза. Далі вмикаємо запалення, дивимося, щоб у нас автоматичний вимикач споживачів був вимкнений. І стартером запускаємо. І одразу переводимо в положення роботи. Все, генератор запустився. Через певний час вмикаємо наших споживачів. І так, ми налаштували генератор, виконали технічне обслуговування перший раз, виконали перший запуск. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, усім до побачення.